Навчання, помилок, виправлення їх. Я шукала, що я роблю так, що я роблю не так. І я вважаю, що це е, був чудовий час для мене, тому що я згадую цей час, мені було дуже важко. Але е, у мене було багато натхнення, у мене було багато ентузіазму, у мене було багато емоцій. І головне, в мене була віра в жінок. Я вірила, що наші українські жінки, вони заслуговують на кращу долю. І що в них має з'явитись шанс якийсь інший, крім того, що їм пропонувало до цього суспільство. Оскільки я навчилась в цьому бізнесі заробляти гроші, я вирішила, що я можу цьому навчити іншу жінку. І а, коли я зрозуміла, що продавати продукцію – це лише перший крок до того, щоб заробити гроші, я почала робити інші кроки в напрямку розвитку, ще не розуміючи, куди мене це може привести. Мій старший консультант, вона мене весь час спонукала залучати. І я весь час говорила, мені нема коли, в мене призначені класи, я багато працюю, мені нема коли займатися е, навчанням нових людей. Вона мене постійно переконувала, що це треба робити. Я кажу, ну в мене ніхто не хоче, в мене всі хочуть бути клієнтами. Вона каже, ти щось не говориш на класі. І з цього моменту я взяла підручник, перелистала його і знайшла справді ту фразу, якої в мене не було на класі. І вона звучить так. Поспостерігайте за мною сьогодні. Якщо вам сподобається те, що роблю я, скажіть мені про це після класу. Е, і якщо на даний момент ви не зацікавлені в такому бізнесі, але у вас є хтось, кому така робота була б цікава, скажіть мені про це. Я е, завжди в пошуку амбіційних, е, яскравих жінок. І якщо ця людина стане моїм консультантом, ви отримаєте від мене подарунок. І перший клас, на якому я це сказала, це був не перший мій клас, але це був перший клас, де я сказала цю фразу. І відбулося диво, знаєте, як Бог направляє своїх любимчиків, як я кажу. Я приношу замовлення одній з жінок, яка була на цьому класі, яка взагалі на цей клас попала випадково. Її в останній момент просто запросили, бо хтось не прийшов. І вона прийшла, і я, вона зробила замовлення, я приношу їй системний догляд, і вона мені каже, дуже красива жінка, фінансовий директор компанії, їздила на червоному авто, така ефектна. Вона мені каже, скажіть, будь ласка, а чи можу я так займатися, як ви, такою ж роботою? Чесно кажучи, я просто притримала, я не очікувала від неї такого питання.
Я кажу, так, звісно, можете. А що для цього треба? Ну і так в мене з'явився перший бізнес-партнер. Потім вона стала лідером бізнес-групи, і зараз вона також мій лідер бізнес-групи. Зі мною вже от майже тридцять років. Ну, тридцять уже. От, тому правильні слова, сказані в правильному, в правильний час, в правильному місці, вони приводять до великих змін. Ну і потім, як вчить мене книга, я почала просити у всіх рекомендацій, всім роздавати мої візитівки. І мої візитівки тоді тільки були такі візитні карточки, да.
Візитівки.
А, передавали навіть в літаках, які летіли в Таїланд. <laughs> Передавали в магазинах взуття жінки. Знаєте, от я всім роздавала, а вони давали комусь мої, і мені люди просто, з яких я ніколи не бачила. Ну, от, оце називається просіть рекомендації. А, і я зрозуміла, що це треба продовжувати робити. Коли пішов зворотній зв'язок, що до мене стали звертатись люди, я почала це робити. І що б я не робила, де б я не була, я прийшла на побачення до свого коханого чоловіка, е- і він був на бізнес-зустрічі. Ну, я маю на увазі, ми зустрічались просто. Я прийшла на побачення, і він каже, почекай, у мене тут зустріч, ну, там щось вони, підйомно-транспортні ці всі, ті ж, вони там з іншого, з іншої країни, вони там спілкувалися, ти попий каву з цією чудовою жінкою із Ужгорода. Я попила з нею каву, і ви думаєте, що я не сказала, що я працюю в Mary Kay? Сказала. І що я ще сказала? Я хочу розвивати свій бізнес. А чи могли би ви мені допомогти? Вона каже, а що тут треба зробити? Я кажу, я хочу приїхати в Ужгород і провести там майстер-класи, чи могли би ви мені порадити приміщення? Вона каже, так, будь ласка, мій офіс. Я говорю, чи могли би ви мені порадити жінок? Вона каже, я вам зберу п'ять-десять жінок. І так в мене відбулися перші класи в Ужгороді. Більш того, були жінки, які не дійшли на ці класи, їх запрошували по різним причинам. А вони потім вже мені передавали документи в Київ. Ви розумієте, як це від... Треба просити. Ви просите, якщо ви щирі, якщо ви впевнені, що ви маєте такий намір, вам завжди простір буде давати можливості це реалізувати. І саме тому ця зустріч присвячена процесу залучення. Чому це відбувається? Зараз я вам поясню, чому ця зустріч надзвичайно важлива. Вона важлива перш за все тому, Що ви всі знаєте, що у зв'язку з війною у нас значна кількість наших клієнтів і консультантів, на жаль, вони не в Україні, вони перемістилися. Тобто кількість наших клієнтів і консультантів, які є в Україні, вона зменшилася. Бо так, вони працюють із-за кордону, але це дуже, ну, ускладнює роботу, ви розумієте, да? Тобто ви не можете їх так розвивати, як жінок, які знаходяться тут. І е, в якийсь момент всі ми були в стресі і вирішили, що головне зберегти те, що є, і нікого не чіпали, бо вважали, що всім не на часі зараз розмови про бізнес Mary Kay. І ми впали в такий ступор. Я називаю це в таку, знаєте, як кокон, як впадає в сплячку, в сплячку там щось. І зараз нам цей кокон треба прогризти і вийти звідти з шикарним метеликом. Тому що насправді виявилося, що зараз одні поїхали, а з східних частин люди перемістилися, і їх дуже багато і у Львові, і в Львівській області, і взагалі на Західній Україні, ви знаєте, дуже багато людей, які переїхали з тих регіонів, де йдуть військові дії. Але ці люди в Україні. І ці жінки, вони втратили консультантів, вони втратили віру, надію, і зараз вони повертаються до себе, і вони хочуть гарно виглядати, тому що вони знаходять нову роботу, будують нові стосунки, і їм просто конче треба виглядати гарно, робити це швидко, і тому ми їм потрібні як консультанти з краси. Але багато з цих жінок втратили також і роботу, і вони шукають можливість теж заробити. І тому ми можемо їх залучати в бізнес і навчати їх вести бізнес і заробляти в цьому бізнесі. І саме цьому присвячена наша з вами зустріч. І я з великим задоволенням, хто перший йде, Лена?